Козацька рада. Народження легенди.
Новини в ефірі. Говоримо про найважливіше на дев'яту ранку у студії Марина Кухар. Перебої у залізничному сполученні через нічну атаку дронів на Полтавщину. Через пожежу в Миргородському районі були знеструмлені кілька дільниць залізничного полотна. До трьох годин затримуються потяги сполученням Херсон-Краматорськ, Харків-Ізюм-Львів, Львів-Харків-Ізюм та Кременчук-Київ. В Укрзалізниці повідомили, що станом на сьому ранку пошкодження усунули і подали напругу на пошкоджені ділянки. Через цю атаку поранена одна людина. І ще шестеро людей постраждали внаслідок дронової атаки на Полтавський район. Напередодні ввечері ударний безпілотник влучив в А З С. Вона миттєво спалахнула ударною хвилею, зачепило автомобіль і також сильно пошкоджене обладнання станції. Поранені п'ять водіїв, які саме заправляли автівки, і касирка А З С. Вона у важкому стані, повідомляє обласна прокуратура. На Київщині через нічну атаку дронів зайнялося кілька пожеж. Зокрема, в Бориспільському районі горять склади, повідомили в ОВА. Там працюють рятувальники. Є влучання і в Бучанському районі, там займання в приватному будинку. Його вже локалізували. Наразі без постраждалих. Роботу П П О близько четвертої ранку чули і в столиці. Інформації про руйнування немає. А на Запоріжжі двоє поранених за добу. За даними обласної військової адміністрації, спочатку ворог спрямував еф пі ві-дрон у припарковану маршрутку. Там постраждав чоловік, а згодом масово атакував з авіації село Різдвянка. Там зруйнована школа і приватні будинки. Поранило місцеву жительку, вона у лікарні. Загалом росіяни завдали по Запорізькій області понад пів тисячі ударів за добу. П'ять шахедів сили П П О знешкодили уночі над Дніпропетровщиною. Минулося без потерпілих, повідомляє обласна адміністрація. По прифронтових громадах ворог також бив артилерією та еф пі ві-дронами. Пошкоджені приватні будинки у Нікопольському та Синельниківському районах. Кілька областей Росії вночі атакували дрони. Жителі Волгограда чули серію вибухів. Попередньо ціллю Б П Л А був місцевий ен пе зе «Лукойл». У районі підприємства почалася пожежа. Вороже Міноборони твердить, що збили над Волгоградом одинадцять безпілотників. Окрім того, Б П Л А збивали над Ростовською, Курською та Білгородською областями.
У Польщі затримали чоловіка, який вкрав хрест з української церкви. Шукали його чотири дні, повідомляє поліція міста Легниця, де сталася крадіжка. двадцятидев'ятирічний поляк зізнався, що зрізав хрест із храму, бо думав, що той срібний. До слова, це не перша його спроба пограбувати церкву. Проти злочинця висунули кілька обвинувачень – викрадення та псування майна, а також образа релігійних почуттів українських греко-католиків. Палац культури на столичному Печерську ремонтують волонтери – місцеві, британські та фінські. Великий ремонт уперше за багато років почали ще минулого концертного сезону і продовжили зараз. Що встигли зробити і який вигляд Палац культури має зараз, Дар'я Цесарук бачила.
Джаспер стіну фарбує уперше і, попри брак досвіду, справляється доволі непогано. Він приїхав сюди здалеку, перетнувши усю Європу, і нині тут працює повністю безоплатно.
Я тут, щоб допомагати, допомогти Україну, щоб під час війни це дуже важко для культури. З другом ми вирішили туди прийти, щоб зробити важливі речі для культури.
Його друг, теж волонтер, але з Фінляндії, у сусідній залі шліфує старезний паркет. Циклювати підлогу не так вже й просто. Курява летить звідусіль. Спеціальна машинка, що у руках Йогансена, знімає тонкий верхній шар деревини разом зі старим лаком, брудом і подряпинами.
For us Finns,
Для нас, фінів, навіть не стоїть питання підтримувати Україну чи ні. Тому для мене це велика честь працювати над цим проєктом. І коли ми закінчимо ремонт, я хочу побачити українців, які приїдуть сюди, щоб слухати музику і насолоджуватись культурою.
Цю залу звели майже сімдесят років тому. Нині вона у Печерському палаці культури найбільша і для виступів головна.
Тут колись створили і Гнат Юра, і Наталія Ужвій, і Ігор Шамо, автор гімну Києва, так, Києва мій. І тут було таке справжнє історичне місце, яке розпочало свою творчу діяльність ще в кінці дев'ятнадцятого століття.
Те автентичне обладнання, яке запускало роботу усього театру, збереглося й досі.
Ви бачите світловий пульт, на якому набиралися певні композиції, тобто і відповідно виводилися на різні події.
Торік такою ж занедбаною була й сама зала. Її ще ніколи не ремонтували капітально, але до повномасштабної планували. Та згодом гроші переспрямували на інше, а культурний центр закрили на роки, заразом від'єднавши опалення.
Було дуже холодно і, звичайно, що дуже давно не робився ремонтні роботи, і тут було все в такому, ну, трошки, скажімо, складному, запущеному стані.
Це суттєво вплинуло на стан усередині, бо стіни вкрилися чорною пліснявою, позбутися якої було вкрай складно.
Ось бачите, в якому стані був сам зал, ось, або в якому стані, от, наприклад, була оця стіна.
Тож уперше за багато десятиліть наводити лад тут узялися волонтери. Почали звідси. Стіни з рожевого пофарбували у лимонний, відремонтували балкон.
Ці стіни були спеціально оброблені спеціальним засобом від грибку, були покриті новою фарбою і, звісно, цей простір абсолютно по-іншому став виглядати. І з'явилася можливість відкриття нової сцени в Києві. А тут велика площа, чарівна люстра.
Їй теж дали нове життя.
Її останній раз років п'ятнадцять назад опускали, тому що там цілий складний механізм, як вона опускається. І ми от зробили оновлення повністю світлове, світло все оновлене, лампочки і так далі, енергоефективні.
І хоча зробили тут уже дуже багато, роботи ще купа.
Це пам'ятка архітектури, дуже важливо зберігати всі елементи, і вони всі збережені в тому вигляді, в якому вони мають бути.
Концертам ремонтні роботи на заваді не стануть. Дар'я Цесарук, Михайло Головненко, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
Із першого жовтня в Україні почнуть вилучати з обігу монети номіналом у десять копійок, повідомляє Нацбанк. Цими монетами все ще можна буде розрахуватися, їх прийматимуть торгівельні мережі, сфера послуг та банки, але нові десять копійок не карбуватимуть, а старі утилізовуватимуть. Спеціально здавати або обмінювати монети не потрібно.
Президент Володимир Зеленський та Дональд Трамп можуть зустрітись на полях Генасамблеї ООН. За словами Зеленського, над цим уже працюють українська та американська команди. Нагадаю, у вівторок у Нью-Йорку розпочнеться ювілейна вісімдесята сесія Генеральної асамблеї ООН. Триватиме вона до двадцять дев'ятого вересня. Петро Олещук, політолог, викладач Київського національного університету імені Тараса Шевченка, з нами на прямому зв'язку. Петре, вітаю.
Так, доброго ранку.
Наскільки великі шанси на повноцінну зустріч в рамках ось цього візиту на Генасамблею ООН? Чи це скоріше перетнутись на полях?
Ну, я не знаю, знову ж таки, як там в цій ситуації у президента Сполучених Штатів із часом, із планами. Швидше за все, це буде якась достатньо невелика за обсягом зустріч, але це не значить, що вона від цього буде менш значима. Тому що в будь-якому випадку, якщо вони зустрічаються особисто, значить для цього є якась мета, є якийсь предмет обговорення. Тому я би не орієнтувався тут одразу на якісь там часові проміжки і все, що з цим пов'язано. Тут швидше питання більш важливе стосовно не стільки часу, відведеного на цю зустріч, скільки ті питання, які там будуть обговорюватися, ну, зрозуміло, що вони навряд чи в повному обсязі потраплять в якийсь загальний доступ.
Ну, питання, які можуть бути, адже е, Трамп наполягав на прямій зустрічі Зеленського і Путіна. Її не сталося. Е, минули вже всі дедлайни, Трамп навіть перестав висувати їх. Е, і сигнали з Росії досить однозначні. Ми навіть про це і не говорили. Очевидно, щось пішло не так. То е, чи є тепер предмет для зустрічі? Чи спершу Трамп має контактувати з Путіним?
А, ну, дивлячись про що, тому що, якось справедливо відзначили, ніякого прогресу чи навіть натяків на можливість проведення зустрічі, в яку Трамп вклав стільки багато зусиль, немає. Тобто росіяни дійсно досить однозначно, я би навіть сказав, досить грубо відповіли президенту США про те, що ніяких зустрічей ні з ким вони проводити найближчим часом не планують і ні про що домовлятися так само не планують. А тепер залишається питання щодо подальших кроків і залученості до цих кроків Сполучених Штатів. Тобто, очевидно, що тиск на Росію має продовжуватися і він має бути посилений. Водночас у президента Сполучених Штатів з цього приводу є своє бачення, яке включає, зокрема, те, що необхідно, щоб Європа започаткувала більш серйозний тиск, в першу чергу, на Індію та Китай, як на ключових покупців російської нафти. Ну і, відповідно, питання про якісь санкції проти Росії на даний момент зависло. Європейський Союз відклав дев'ятнадцятий пакет санкцій і чекаючи, щоб цей пакет міг бути узгоджений із Сполученими Штатами і адміністрацією Трампа. Ну, тобто, от залишаються ці всі питання, тобто подальший тиск на Росію, цілі цього тиску, можливість проведення все ж таки будь-яких зустрічей найближчим часом і переговорів. Тому що зрозуміло, що зустріч, вона не сама по собі потрібна, вона в першу чергу повинна започаткувати змістовні переговори, а не той імітаційний цирк, який росіяни донедавна проводили на чолі з Мединським.
Ну,
Ці питання, їх досить багато, як на мене, для відповідної зустрічі.
до речі, The Wall Street Journal пише, що Трамп навмисне висунув Європі нереальні умови, щоб уникнути тиску на Путіна. Чи погоджуєтесь ви з цією тезою?
Тут навіть питання в тому, що вони є не якимись там нереальними, скільки те, що вони стосуються тих, ну, на кого, наприклад, сам Трамп має більший вплив, ніж європейці. Ну, наприклад, той самий Орбан, якого Трамп регулярно називає своїм великим другом і найкращим європейським лідером. Тобто Трамп, очевидно, для того, щоб, наприклад, переконати Орбана відмовитись від закупівлі російської нафти, для цього не треба звертатися до Європейського Союзу. Йому треба звернутися особисто до Орбана, як він це робив неодноразово раніше, і наполегливо порадити йому відмовитися від купівлі російської нафти, якщо він дійсно вважає Орбана настільки своїм великим геополітичним другом. І, і це, в принципі, був би найпростіший шлях, як, наприклад, відмовитися Європі від купівлі російської нафти.
Оскільки Трамп цього не робить і жодним чином не критикує уряд Угорщини або, наприклад, уряд Словаччини, які займаються купівлею російської нафти, а навпаки перекладає відповідальність за цю купівлю на європейців і, відповідно, прив'язує до цього якісь санкції проти Росії, ну, дійсно, це виглядає достатньо такою маніпулятивною позицією. Тому що завжди треба дивитися в корінь проблеми, а корінь проблеми полягає в тому, що, ну, наприклад, в Європі низка урядів продовжують зберігати відносини з Росією, в тому числі і торгівельно-економічні, і це пов'язано з характером цих урядів, а не з тим, що, наприклад, Європа не хоче якимось чином додатково тиснути на Росію. Відповідно, треба з цією проблемою якимось чином розбиратися, а не просто перекладати на когось проблеми, які, власне кажучи, їх не стосуються. Те, що, наприклад, там прив'язуються санкції проти Росії із позиції Угорщини, ну це теж маніпулятивно, тому що Угорщина постійно говорить, що вона санкцій проти Росії взагалі не хоче ніяких, хоче, щоб вони були скасовані. І така сама позиція уряду Фіцо в Словаччині. Тому, ну от, дійсно, це достатньо дивний підхід, ем, і він не вказує поки що на реальне бажання накладати на Росію будь-які санкції, незважаючи на те, що Росія чітко, недвозначно, прямим текстом відкинула будь-які е, мирні ініціативи самого ж Трампа.
Ще у нас дві з половиною хвилини. Сподіваюся, ми встигнемо ще обговорити одне питання. Порушення Росією повітряного простору країн НАТО – це не випадковість, а тенденція. Так вважає канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. На його думку, росіяни навмисно випробовують альянс, адже хочуть дестабілізувати ситуацію в суспільствах інших країн. Мерц також переконаний, що шлях до справжньої свободи лежить через справедливий мир в Україні. Інакше Путін почне шукати свою наступну ціль, і нею може бути будь-яка країна НАТО. Ну, визнання проблеми – це одна справа. Далі треба щось робити. Чи готова Європа щось робити, щоб ця агресія не ширилася? Нехай в такому гібридному варіанті, але вона вже поширилась на Польщу. Що далі? Країни Балтії?
Ну, якщо не буде відповідної адекватної реакції, я абсолютно не здивуюся. А адекватна реакція – це не просто констатація факту і, наприклад, позиція в стилі «а от ми тепер посилимо П П О і будемо збивати все, що буде летіти». Ну, якщо ви збираєтесь лише відповідати збиванням того, що буде летіти в вашу сторону, причому над вашою ж територією, а не над територією, наприклад, України, ну, значить, до вас буде летіти все більше і більше. Тому що е, проактивна позиція – це позиція, яка передбачає якісь активні кроки, якусь активну відповідь, а не гру за чужими нав'язаними тобі правилами. Тому не буде відповіді, так, росіяни будуть продовжувати провокації. Я думаю, що їм сподобалося. І задача Росії в цій ситуації – це не там якась пряма повномасштабна агресія проти Європи, проти НАТО, на які в них, очевидно, зараз немає ресурсів. А в першу чергу розхитування НАТО зсередини, якимось чином поширення зневіри щодо колективної безпеки, взагалі якихось безпекових інструментів в Європі. Ну, цим будуть займатися, якщо не одержать якусь адекватну відповідь. І часу на те, щоб цю відповідь надати, залишається все менше.
Спасибі вам. Петро Олещук, політолог, викладач Київського національного університету імені Тараса Шевченка, був у нашому ефірі. Військові російсько-білоруські навчання «Запад двадцять двадцять п'ять» завершуються. Про це свідчить рух росіян. За словами українських прикордонників, росіяни почали залишати полігони у Білорусі. Активна фаза тренування відбувалася із дванадцятого по шістнадцяте вересня. Але активності в напрямку кордону з Україною в цей час не спостерігалося. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, на прямому зв'язку з нами. Андрію, вітаю.
Мої вітання, Юлія.
Як вони роз'їжджаються? Чи всі залишаються в Білорусі? Які у вас дані?
Ну, власне, на щастя, і під час цієї активної фази спільних навчань кількість, кількість російських сил на території Білорусі вона була незначна. Ну і те, що ми якби можемо зараз констатувати по завершенню активної фази шістнадцятого числа, фактично в тих місцях, де перебували, зокрема, і російські складові, які брали участь в цих навчаннях, вони почали так збиратися і сподіваюся, що поїдуть вони в вірному напрямку, точно, щоб не в бік українського кордону. Бо пам'ятаємо всі ті маніпуляції, які раніше робила Білорусь, від, відкривши свій кордон для російських військ, для вторгнення на територію України. Ну, але менше з тим. Підрозділи розвід, розвідок продовжують відстежувати, щоб всі, ну, власне, як діятимуть росіяни і чи всі вони залишать територію Білорусі. Ну, а в той же час, знову ж таки, та кількість, яка є їх станом на зараз і була під час активної фази, вона незначна, суттєвої загрози для України це не становить, але м, треба бути готовими до розвитку будь-яких ситуацій, в тому числі щодо можливих провокацій або і подальшого такого інформаційного впливу, який може робитися цими двома країнами по відношенню до нашої держави.
Андрію, давайте поговоримо про ситуацію на польському кордоні. Поляки почали е, знімати, я неправильно як це, не знаю, як правильно сказати, фіксувати біометрію у українців, які заїжджають на територію Польщі, сканують, фотографують і сканують відбитки пальців. Вже виникли черги. Вчора масово в соцмережах люди скаржились на великі затримки, не встигали на потяги. Яка зараз ситуація на контрольно-пропускних пунктах?
Станом на зараз великих черг на кордоні з Польщею на виїзд з України немає, але і раніше Європейський Союз загалом інформував про те, що готується до впровадження нова система фіксації перетинів кордону. Це стосуватиметься всіх країн Шенгенської зони. І, і власне, це може, звісно, особливо на початках, ну, так затягнути дещо процес оформлення кожної, кожного громадянина, який перетинає кордон, як на в'їзд, так і на виїзд до, до цих країн, в тому числі це стосується і Польщі, і це може вплинути на час оформлення, ну і, власне, формування черг. Як бачимо, зараз Польща почала тестувати цю нову систему для того, щоб в подальшому вона вже, скоріше за все, працювала ефективніше і швидше, і, власне, не створювала черг чи затримок в оформленні. Сама ця система, власне, повноцінно має запрацювати за попередніми даними в жовтні місяці. В який саме день, ну, поки не можу сказати, але те, що Польща готується до цього, вже можемо констатувати через те, що певним чином збільшився час для перетину кордону через те, що необхідно в тому числі зафіксувати біометричні дані громадян, які в'їжджають в Польщу. Тому раджу, звісно, громадянам так планувати свою поїздку, можливо, збільшивши час для того, щоб пройти кордон, а якщо хтось особливо поспішає чи на літак, чи для вирішення якихось інших питань і, власне, обмежений в часі.
Ну, але це ж стосується не тільки автомобільного перетину кордону чи е, автобусів, а так само і потягів. Є вже розуміння, наскільки можуть бути ці затримки?
Ну, дивіться, в першу чергу це буде впроваджено а, і тестуватися саме на автомобі-, автомобільних напрямках або на пішохідних, бо а, на залізничних напрямках це м, може, ну, трішки бути ускладнено, особливо якщо говорити про оформлення під час руху поїздів. Звісно, що коли потяги прибуватимуть до кінцевої, кінцевого пункту, в таких стаціонарних пунктах контролю, де, власне, можна вже буде повноцінно забезпечити це, це оформлення, зняття біометричних даних, це і там впроваджуватиметься. Але я сумніваюся, що це особливо вплине на рух потягів. Для автомобільних пунктів пропуску так, це може певним чином впливати на час оформлення. Ну, хоча Це не, не надто збільшує час для оформлення людини, але поки ця система тестується, то звісно, що певні, ну, такі труднощі, складнощі вони можуть виникати.
Давайте від західного кордону на північний схід. Що зараз на Сумщині у зоні відповідальності прикордонної служби?
Знову ж таки нагадаю, що кордон з Росією в межах Сумської області – це близько п'ятсот п'ятдесят кілометрів. І якщо говорити про все прикордоння, але це стосується не лише Сумської, це, звісно, стосується і Чернігівщини, і Харківщини, щоденні обстріли з боку Росії, вони не припиняються. І, власне, за останній час ворог так суттєво наростив удари і за допомогою дронів. Це і скиди з Б П Л А, це і F P V-дрони, дрони на оптиковолокні. І так вже триває кілька тижнів. В той же час, знову ж таки, про, якщо говорити детальніше про Сумську область, про кордон в межах Сумщини, то тільки на невеличкому такому відтинку противник продовжує себе проявляти малими піхотними групами, це в межах Хотінської та Юнаківської громад. Хоча активність на цьому напрямку вже суттєво зменшилась через те, що Сили оборони України і підрозділи Збройних сил, і підрозділи Державної прикордонної служби, які також тримають свої смуги оборони на цьому напрямку, завдають втрат ворогу дуже суттєві. І вбитими, і пораненими. Як і раніше, противник не використовує техніку, броньовану техніку для того, щоб просуватися в бік нашої країни або ж, власне, намагатися просунутися територію нашої держави. Виключно піхотні групи, але навіть їхня кількість, кількість їхніх штурмових дій значно менша, ніж це було раніше. Ну і як зазначали органи військового управління, фактично ворог, не досягши якихось результатів, несучи втрати, розуміючи безальтернативність дій на, на цьому відтинку, вони навіть перекидують свої сили з тієї ділянки на, на інші ділянки фронту і, скоріш за все, ворога в найближчий час, можливо, вдасться навіть повністю витіснити з, з території України.
Андрію, спасибі велике. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був у нашому ефірі.